Як виглядали тисячолітні писанки? Зараз я вам все покажу, з вами український історик Олександр Алфьоров. В часи існування середньовічної української держави Русь археологи знаходять часто ось такі керамічні яйця-писанки, які зроблені з глини, политі поливою і отаким чином ще й розфарбовані. Призначення цих яєць, ну, очевидно, це та сама космогонія, яка пов'язує нас з великодніми яйцями. Але які вони були на вигляд, подивіться самі. Кольори зазвичай були темні, але ближчі до жовтого та зеленого. Візерунок полюбляли більше ось такі от ялиночками. Частіше їхній колір наближений до такого зеленого та жовтих відтінків. При тому були достатньо і яскраві екземпляри, як ось це. Та й навіть і неяскраві екземпляри все одно були надзвичайно красиві. Ці керамічні яйця датуються переважно одинадцятим та дванадцятим століттями.